Ось цей маленький дрон за останні кілька місяців наробив немало шуму в українському інфопросторі. Почала з'являтися інформація, ніби Тайвань передав Україні аж 800 таких дронів. А це непогане таке посилення для будь-якого війська. Особливо зважаючи на той факт, що цей маленький літальний апарат може скидати вісім снарядів одночасно. На жаль, Тайвань не передавав Україні такого озброєння. Про це написала компанія виробник. Однак корпорація, яка створила цю пташку, приватна і вона не проти нових клієнтів. Тож залишається сподіватися, що в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками зсу отримують і собі такі системи, як револьвер 860 Виготовленням цього квадрокоптера займалася тайванська компанія Drone Vision. Їм вдалося створити бойовий літальний апарат, призначений для ураження мінами живої сили ворога. Завдяки барабанній системі цей дрон може нести на собі 8 60 міліметрових мін і за потреби скинути всі одразу. Шансів врятуватися від такого удару критично мало. 60 мм – це далеко не єдиний боєприпас. За потреби дрон можна налаштувати нанесення 80 або 120 мм міліметрових снарядів. Усе залежить від завдань і цілей, які потрібно знищити. Завдяки тому, що корисне навантаження цієї пташки доволі велике, револьвер ідеально підходить для виконання специфічних завдань. Загалом в компанії виробника мало повідомляють про користувачів або експортних замовників цієї зброї. Однак точно відомо, що кілька сотень замовили собі поляки, ймовірно, його вже навіть використовували за призначенням. Але це очевидно таємниця. На випробуваннях цей дрон дуже добре себе зарекомендував. З одного боку швидкістю вісім снарядів. Він скидує за методом бомбардувальника, тобто кілька таких дронів можуть фактично поливати вогнем ворожу піхоту. З іншого боку, револьвер приваблює покупців своїми можливостями і характеристиками. На можливостях цієї пташки зупинимося детальніше. Дрон виготовлений із композиційного авіаційного матеріалу та вуглеволокна важить 42 кг, кілограми. Може літати на відстань до 20 кілометрів і нести на собі цілих 140 кг. кілограмів. При цьому час перебування у повітрі до 40 хвилин з озброєння 8 мін калібру 60 міліметрів. Частково ці дрони схожі на ті системи, які сьогодні використовують ЗСУ для боротьби з російськими окупантами. Однак українські розробки створені на колінці, скажімо так, а револьвер серійний ударний дрон. Збільшення кількості боєзапасу робить його в рази ефективнішим ніж ті аналоги, якими користуються наші військові. Стратегічне партнерство України зі США та союзниками могло би посприяти отриманню таких систем для нашого війська, адже в сьогоднішньому протистоянні дрони відіграють одну із найважливіших. Ши ролей, і зокрема дрони, які можуть знищувати ворожу піхоту, це must have. адже інколи ворожі війська маскуються і закопуються так, що видно їх виключно з дрона. І бажано, щоб цей безпілотник був зі снарядами, які можуть знешкодити загрозу. Цей дрон, до речі, можна легко транспортувати, адже він повністю складний і вміщається у спеціальний переносний контейнер. А завдяки простоті конструкції та цифрових систем його можна легко підлаштувати під виконання різних бойових завдань. Його камера і можливість швидко передавати чітке зображення дають змогу навіть здійснювати розвідку, поки дрон летить до точки призначення. Ну і крім того, час у повітрі у 40 хвилин цього більш ніж достатньо, щоб зафіксувати револьвер у повітрі і спостерігати за позиціями ворога. Фактично, револьвер 860 – це надлегкий бомбардувальник, призначений для знищення сухопутних сил ворога. Такі дрони точно знадобились би для наших захисників та захисниць на фронті, адже саме таку техніку ЗСУ зараз намагаються створювати власноруч. Сподіваємося, що в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками наші військові все ж отримають таку зброю, адже з її допомогою вибивати окупантів з нашої землі стане набагато легше.